Привіт, всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі. І е, багато хто там починає писати за, допустим, образно, ось ці пінопластові вулики. Ці пінопластові вулики, кажу ще раз, вони заказані. Тобто чоловік мені оставив предоплату, він сказав, по весні приїде, забере ловушки, можливо, забере ще й бджоли, забере там деякі рамки ще. Він мені пообіцяв, тому е, він оставив п'ятсот гривень предоплати. Зрозумійте правильно, я не можу продати його. Тепер кажу, друзі, далі, зразу наперед забігаючи, е, показую, розказую. Е, дивіться, оцей верхній стос, це все просто рамки. Обрізані просто ось такі рамки. Кому, можливо, потрібні дадановські рамки, там різні. Ця без Гофмана. От. Ці дві з Гофманом, бачите, які. В такому стані. Кому потрібно, дзвоніть. Я знаю по скільки. По вісім гривень. Добра буде ціна? Ні. Дзвоніть, предлагайте свою ціну. Може, ми з вами домовимось. Тому як е, зараз, ну, в подальшому відео я вам покажу, буду пакувати. Е, так, є ще такі прополісозборники. Яка кількість є, також телефонуйте, все покажу. Войлочні утеплителі чоловікові пакую. Ганімановські рішотки теж пакую. Ось, бачите, які прополісозборники. Ось, навіть, бачите, з прополісом. Ви подивіться, який прополіс гарний, червоний аж такий. Ну, пакую теж по сорок гривень. Хороші прополісозборники. Це все пакую. Е, рамки там чоловік забирає. Е, стосовно відер, поки що відер не продаю. Осталось там ще пару штук, оставляю для себе. Ганімановські рішотки продані. Е, кому потрібно корпуса, е, сто сорок п'ятий корпус по сто гривень, трьохсотий корпус двісті гривень. Корпуса десятирамочні, зразу вам покажу, щоб потім не було питань. Десятирамочні, е, стінка не йде тридцять п'ять міліметрів, вона тут двадцять п'ять вроді би. Е, треба точно міряти. Якщо кому потрібно, номер телефону на екрані, дзвонимо, пишемо на Viber, все ми зробимо вам повністю відео. Також є суш для ловушок. Тобто, такий, вона не є супер-пупер, тут трошки, бачите, погризло. Мені ціну з'ясовуємо. Тут теж от в ловушку чим не піде, чим не варіант, насправді. Я знаю таких людей, що дуже багато немає суші. Купити суш дуже дорого, насправді. Дуже дорого, не дешево, я знаю. Тепер, от така ціна. Все повністю уточняйте, яку вам, по якій ціні вам плюс-мінус треба, образно. Так, щоб вам показати. От, за цю рамку за тридцять гривень дав. Вона там чуть погризена. Звідси, звідси. Така темненька суш. Гарно пахне, насправді, не якась смердяча, не якась така чорна, що вона вже взагалі смердить. Її навіть нікуди. Тут навіть ще, бачите, з пергою. Ось, там чуть зверху погризло.
Ось так. Є. В ловушки піде сміливо. Даже такий варіант, от, ну ця чуть не оттягнута, це зверху чуть зрізано, насправді. Це ще може бути вулик. Е, дивіться, є суш. Суш є різна. Також, друзі, зразу вам кажу, якщо, можливо, хтось хоче, бо перерізаю. Ось, бачите, мені пишете, що в мене бардак, це все решта. Да, друзі, знаю, тому приводжу в порядок. Є ось така суш, образно. Бачите, яка вона погризена. Звідси видно, звідси видно. Там образно по п'ятнадцять гривень. Буде? Не буде? Напишіть, що до чого, бо в мене ще є, буду перерізати. В даному випадку тут дорізаю, ще там пару рамок дорізаю і буду пакувати посилки. Також є суш, сто сорок п'ята суш. Е, зараз я теж перефасую її. Тут трошки я її просто, е, як сказати, покришилася, мороз. Ось така суш, сто сорок п'ята. Є. Тепер далі. Е, це йде корпуса до певних тих моїх старих вуликів. Далі показую, що є. Е, пилковловлювачі чоловік замовив вже все. Е, рамки ось це я буду пакувати. Бачите, це українські рамки, буду пакувати. Насправді, є два, як вони називаються, боже милий, дай пам'яті. Пам'яті отшибло. Е, ізолятори. Два штуки ізолятори. От. Ізолятори повністю в гарному стані, на дві рамки. Все повністю. Один сітка, другий ганімановська решетка. От так. Бачите? Один сітка, другий ганімановська решетка. Повністю є кришки. Також е, то рамки до нуклеусів. Кому потрібно, можу отдати. Насправді. Є навіть трошки рамок лівіцької. Кому потрібно, отдам безплатно. Насправді. Накинете пару гривень тільки на стрейч. Самі зрозумійте, треба спакувати, завести вам це все решта. Кому потрібно? Насправді, я пош... якщо потрібно, телефонуйте, я посчитаю, скільки є, що до чого відправлю. Також є такий, е, як він, катушкотримач. Ну, ото ви катушку вставляєте і це все. Також, якщо потрібно, дам катушки. Катушки зберігав для чого? Е, купував, рішив купувати більшу і їх перемотувати. Далі, що ще таке вам може бути цікаве? Обв'язки, друзі, насправді, оце я по них, звісно, не хожу, переступаю, це йдуть обв'язки під певні вулики. Там є п'ятдесятирамочні, е, ще десь є під восьмирамочні, ну, коротше, є різні обв'язки. Кому потрібно, телефонуйте або ж пишіть на Viber. Також, далі. Що там ще? Пінопласт, це ще буду робити там, певне, що корпуса, щоб продати пінопластові вулики. Можливо, можу продати. Принаймні оцей тройку міг би я продати. Раз, два, три. Міг би я продати. Якщо кому потрібно, також телефонуйте. Е, так, е, стосовно рамки сказав, те сказав. Також є ось такі в магазині готові рамки. Да, рамки такий варіант, як би сказати, не особо там їхній аж шикарний такий варіант. Ну, я думаю, по скільки? По три гривні Добре буде? Отакі рамки. Корпус сто гривень. Дивіться, то есть корпус сто гривень, раз, два, три, тридцять гривень. сто тридцять гривень такий корпус. З рамками, з дротом. Чим не варіант? Вогнем опалили, підчистили, покрасили, натягнули. Вощину приліпили і вам за сто тридцять гривень. Хай вам прийде двісті гривень, він прийде з доставкою. Це зовсім дешево, насправді. З рамками, з усім. Е, що там ще є, кому може щось потрібно. Насправді, друзі, е, самоклеюча фольга. Ось така п'ятнадцять сантиметрів самоклеюча фольга. Кому потрібно, продаю. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Не нравиться? двісті отдам. Пишіть. Е, потім форма для воску. Ось така форма. Дивіться, тако, щоб вам правильно було. От. Чи отак. О. Віск сто грам. п'ятдесят грам. Для відливу така досить жорстка насправді. Буртик є, бачите? Буртик є, тобто ви наливаєте, воно нікуди не розлється, якщо навіть ви наляли чуть більше, воно нікуди не розливається. Є. Е, заготовки на рамки є. Е, писали там стосовно пінопластових вуликів. Оце десятирамочний пінопластовий вулик. Я їх потім дороблю. У мене є обв'язки, у мене є ще десь там чотири листи четвірки, бо то є з четвірки десятирамочні. Дороблю, е, тоді буду продавати. Також, що там ще є? Хто буде брати ловушки, в подарунок дам холстики. Також, дивіться, такі заготовки є. Під сто сорок п'яту рамку. Бачите? От, під трьохсоту рамку з тієї сторони. Так. Дивіться. От так. Чим не варіант? Насправді, є. Е, тепер. Так, щоб вам показати, бджоли також продається. Вулики, ловушки. Стосовно ловушок. Там хтось мені писав, чи є ловушки, резерв за мною. Якось так писали. Оце я зараз буду пакувати рамки. Насправді, дивіться, по поводу ловушок, що є. Ця ловушка зараз пакується, вона їде. Осталося в мене чотири ловушки. Раз, два, три, чотири. Ті по сто п'ятдесят гривень, ті по триста гривень. Фарбовані з кришею з усім. Все. Є. Е, потім ще що? Ловушки будуться доробляти, вулики, корпуса таке во. Все. Такого вже якби нема. Якщо потрібно ловушки, зарані телефонуйте, броніруйте, забирайте. Бо люди розбирають. Осталося насправді, скільки в мене тут було ловушок, все розібрали. Десь в подальшому буду робити нові. Також, якщо потрібно, телефонуйте чи пишіть, броніруйте, будемо робити і зразу відправляти. Щоб я знав, що в мене є клієнти, я зразу зробив, відправив і все. Щоб ви на весну мали готові ловушки. Насправді. Ото кому потрібно, можемо відіслати. Також кому будемо відсилати, є пару рамок суші на українську рамку, отдам в подарок. Е, що там ще вам? Стосовно, стосовно чого ж вам ще сказати, друзі, насправді.
Що, може, я ще щось вам не показав, щось, може, не сказав, може, щось забувся. Медогонка поки що не продається. Медогонка, воскотопка, е, ножик для розпечатування рамок, е, електричний, не продається. Е, із-за того, поки не продасться бджола. Е, рамки, суш це продам. Також, дивіться, є дві штуки е, такі кормушки під пляшку. Тобто, це ви вставляєте в льоток і сюди пляшку. Тримається все добре, чудово. Ціну домовляйтеся, насправді. Також є ось така вилочка. Насправді нею ні разу не вскривав, щось пробував, але не вскривав мед. Не люблю нею вскривати, в мене є електроніж, тому міг би продати вилку. Все повністю не зломано нічого, всі зубчики рівненько, все гарненько. Е, стосовно літератури. Літературу я не шукав, насправді. Не шукав. Зараз ще поки що буду пакувати, можливо, ще щось побачу, тому і ще зніму, покажу. Це вже пакую зараз чоловікові. Кому може потрібно рамки, суш якась, е, якісь, я не знаю, ну пишіть, друзі, що можливо вас ще щось інтересує, пишіть. Також ось ці рамочки отдам в подарок. Отдам в подарок, о, ще зібрав. Но чоловікові, тому що я відправляв, він сказав, з мене досить, комусь подарок отдай. Тому комусь отдам в подарок тільки тоді, коли ви будете щось в мене брати, я вам в подарок добавлю. Також є в мене ось такі заградителі. Цілі, нагнуті, дивіться. Раз. Під любу довжину вирізаєте. Вирізаєте тут. Салазки теж є нарізані. Предлагайте свою ціну. Дзвоніть, пишіть. Ось. Бачите? Тут чуть поправите, бо там чуть станок е, ошибку давав. Чуть поправите і все, казав, ми відправимо. Ціну з'ясовуйте, насправді. Хороша річ є. Що вам ще? Ну, зараз я пакую, я пакую, що там ще є, я вам все покажу. Пакую куди бачу, насправді. Чоловіку відправляю рамки українські. Я ж вам казав, друзі, дзвоніть, домовимось. Ви не повірите, чоловік забирає їх, можна сказати, задурно. Знаєте за скільки? За три п'ятдесят. Але насправді, друзі, далі от шістсот дадановських за три п'ятдесят я відсилати не буду. Хочете, приїжджайте за такі кошти. Зрозумійте правильно, ми з чоловіком домовились, що чоловік там щось доплатить, не доплатить. Ну, коротше, це на совість його. Бо ми домовились одну ціну, але коли я став його пакувати, я чисто по-людськи, друзі, чисто по-людськи, насправді. Коли став пакувати, бачу, дуже довго. Насправді, я там спакував, стрейч все і вимотав, скотч все і вимотав, той, що в мене тут був. Ну, завтра поїду знову купляти, насправді. А ще посчитати те, що завести сюди-туди, можна сказати, що почти що ніц не стоїть. Напакував чоловікові тридцять сім рамок. Завтра їде на Закарпаття. Такі дві, два ящики. Завтра ще скотчем змотаю. Ось один, другий. Тепер тут раз, два. В ловушки також. Тута, тута і тута. Ну, коротше, друзі, така ситуація. Насправді, щоб вам показати, що є ще, насправді, ну, не можу зрозуміти неправильно. Можливо, завтра я відішлю те, тепер я почну. Забувся сьогодні взяти сірники, щоб оце сміття трошки кинути в грубку, попалити. Насправді, щоб його було менше, щоб було більш толку. Е, тепірка, це відішлю, потихеньку я вже приступлю, приступлю тут до поприкручування днище, це все решта, ті ловушки вже в одну стос, ну ті вулики поскладаю, це все решта, там трошки вже поприбираю, там, ну, самі розумієте, друзі. Зрозумійте мене правильно, крепко не судіть, кому потрібно прополісу зборники, є їх порядка двадцяти штук, можливо навіть більше. Кому потрібно, пишіть. Ну, насправді така ситуація. Зрозумійте мене правильно. Розпродаємо все. Кому потрібно, може, такі струбцини. Називаю ще їх вайми, чи як, якщо я не помиляюся. Все, працює. Стягує насправді, от на, на любу довжину стягуєте це все решта. По двісті гривень. Добре буде? Ні, пишіть свою ціну, відправимо. Насправді, така ситуація, це все решта. Насправді. Щось, можливо, ви бачите, е, серед того, скажімо, хаосу, що ще є щось, е, що ще щось вам потрібно. Форму відправлю кому потрібно. Воск сто грам. Класна форма, матеріал жорсткий, це все решта. Ціна на все це смішна, но, друзі, насправді, ви знаєте, пакую, став, посчитав, скільки я в це вложив, а скільки зараз я отдаю, половину вертаю, половину. І то ще й, напевно, що ні. Бо якщо взяти так, войлочні ті, допустимо, утеплителі, отдаєш дешевше, плюс до того ти їх заказував войлочний утеплитель окремо, там те окремо, те окремо, те окремо. Ну, самі розумієте, коштів не завсіди хватає. Появились кошти, купив войлочний утеплитель, появились кошти, допустим, купив рамки, появились кошти, купив відро з краником, появились кошти, купив ще щось там, ту форму. І виходить, а тепер тако все разом вроді продаєш, а ці всі доставки, це все решта, ну все, ну, типа сказати, полетіло, вибачте на слові. Ну, таке казав. Я вам безмежно, безмежно вдячний, що хоча б щось те вертається. Ну, друзі, така ситуація. Що маємо, те маємо, насправді. Поки що, слава Богу, ще ситі, не голодні, маємо що їсти, маємо де спати, казав, і вже маємо за що дякувати. Тому, друзі, така ситуація. Кому ще що можливо потрібно, номер телефону вказаний на екрані. Телефонуйте, можливо, я щось не побачу, можливо, ще щось вам потрібно. Є ще ловушки, є ще бджоли, вулики.
Кому що потрібно, можемо відправити. Тому всім до зустрічі, всім пока. Насправді, телефонуйте, не тягніть, бо насправді я розумію, що, допустимо, ви не телефонуєте, бо хтось, можливо, не має коштів на даний момент. А хотів би заказати, а коштів немає. Тому телефонуйте наперед, заказуйте. Насправді, відійшлемо, виручимо, бо, зрозумійте правильно, розкуповують. І потім, виходить, чоловік надіється на одне, от, допустимо, якийсь надіється на ті рамки, а їх вже завтра не буде. Все. Бо сьогодні чоловік скидає кошти, а завтра вже їх не буде. Насправді, тому така ситуація. Розкуповуємо, е, тобто розпродаємо все. І будемо бачити, що ми тоді будемо, в якому руслі двигатися далі. Тому така ситуація. Нічого, сказав, ніс не опускаємо, наоборот піднімаємо бодріше і працюємо далі. Тому всім до зустрічі, всім пока.